Підозра, що в Україні є прихована опозиція. Прихована настільки, що інколи ми навіть не помічаємо її. І ні, це не ОПЗЖ, це не залишки Партії регіонів, на мою точку зору. Частина з цих людей вже виїхала, частина отримала підозри, частина позбавлена громадянства, ну а значна частина інкорпорувались в владу, ввійшли в владу і мімікрували під зелених, під фіолетових, під голубих, під будь-яких, аби тільки залишитись у владі. Але прихована опозиція, на мою точку зору, є. Вона сильна, вона потужна, вона повсюдна. І вона має достатні ресурси. Ні, якщо ви думаєте, що це просто громадяни України, там якісь, знаєте, там білі, чорні стріли, ні. Я висловив своє припущення розлого. Це хвилин на 10, так що ви спочатку логіку.